Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами коротко поговоримо про те, як українцям в Польщі отримувати польську пенсію. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і підписуватися на канал. Отже, ми вже багато разів піднімали питання, яке стосується пенсії для українців саме в Польщі, щоб отримувати її саме з польського бюджету, бо ми розуміємо, що це приємніше, бо вони там є трохи вищими, ніж в Україні. І я одразу ж скажу, що це є можливим. Ми зараз розберемо всі деталі. В загальному для того, щоб отримувати польську пенсію українцям в Польщі, потрібно жінкам мати 20 років стажу, чоловікам мати 25 років стажу. Ще в 2012 році Польща з Україною підписали угоду про соціальне забезпечення. І після цього таке право воно стало актуальним для українців. Як же ж це працює? Наприклад, ви працювали в Україні, ви жінка, ви працювали в Україні 19,5 років, приїхали до Польщі, ще півроку пропрацювали в Польщі, платили ці внески до пенсійного фонду. У вас в загальному є 20 років стажу, і після цього ви розраховуєте в Польщі на пенсію. Їх буде якби дві. Перша буде за тих півроку стажу, який ви, за ті внески, які ви платили в Польщі. Вона може бути навіть 1 злотий, бо в Польщі немає такого поняття, як прям там якась обов'язкова мінімальна пенсія. Бо зрозуміло, якщо ви платили 3 місяці пенсійні внески, у вас не може бути пенсія 3000 злотих. Так, ви це розумієте. Тому в такому випадку у вас буде перша пенсія, вона може бути 10, 20, 30 злотих, в залежності від вашого стажу саме в Польщі. І за інші 19,5 років вам буде нараховано пенсію також в Польщі, але за стаж український. Саме завдяки тій угоді, яка була підписана ще в 2012 році. Я знаю, що багато хто з вас вже користується цими привілеями, але так само це стосується людей, до речі, які приїхали, ті, які зараз вже отримують, це більше стосується тих, хто приїхали ще задовго до війни. Хоча жодних обмежень немає. Цю пенсію можуть отримувати ті, хто приїхав до, ті, хто приїхав після. Немає жодних проблем. Є якби от декілька умов, і давайте ж їх підсумуємо. По-перше, для жінок треба мати 20 років стажу, для чоловіків 25. По-друге, на момент подачі заявки потрібно проживати на території Польщі. Тобто це не може бути так, що ви приїхали по безвізу, там сидите і все окей. Ви маєте підтвердити ваше постійне перебування, постійне проживання на території Польщі. Це другий момент. Третій момент, у вас мають бути хоча б декілька внесків, зроблених пенсійних до польського пенсійного фонду. Це якби такий наступний пункт.
Ну і в принципі все. Для того, щоб отримати там вже конкретну інформацію, яку заяву заповнити, які документи потрібно принести, що потрібно перевести на польську мову, якщо у вас стаж в Україні. Для цього вам потрібно звернутися, як завжди, в найближче відділення ЗУСу польського, в якому більшість з вас вже не один раз була. Ви туди звертаєтесь, вам там допоможуть, вам там скажуть, які вам потрібно буде додаткові документи, що вам потрібно буде перевести, всю процедуру. Вони якби вам з цим допоможуть, вони вас проведуть за ручку в цій всій справі, і ви зможете отримувати польську пенсію. І я надіюсь, що люди, які пенсіонери, так, з України в Польщі, яким вдалося сплатити ці внески хоча б декілька днів, хоча б декілька місяців вже, я надіюсь, що ці люди зможуть нарешті отримувати цю пенсію в Польщі, і вони будуть більш захищеними, ніж це є зараз. Бо зараз ситуація виглядає дуже і дуже боляче, особисто для мене, бо люди приїжджають до Польщі, пенсіонери, на роботу їх особливо брати не хочуть. Вони отримують там своїх 2-2,5 тисячі гривень пенсії і мусять якось на ці кошти виживати. І ми розуміємо, що зараз ну, якби це така сама незахищена категорія українців, як, власне, і люди з обмеженими можливостями. От. І мені особисто хотілося б, щоб пенсіонери, які відпрацювали все своє життя, я знаю, що серед вас є багато людей, які працювали не 20 років, які працювали і 40, вже і 50 років, мають офіційного стажу. Є таких людей також дуже багато. Я би хотів, щоб ці люди отримали відповідну винагороду за всю свою пророблену роботу, за підтримку країни цих 50 років роботи і так далі. І я думаю, що ми маємо піклуватися про пенсіонерів точно так само, як про інвалідів, точно так само, як про дітей, які залишилися без батьків. Свою думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Ви дуже круті люди, вам не все одно. От, це є дуже і дуже приємно для мене. Тож я вдячний кожному, хто додивився відео аж до цього моменту. Дякую за перегляд, бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.